У нас ранок, але ще темно, бо тільки пів сьомої. Я зараз випила ліки, трішки перекусила там щось. Ой, ну сир таке, не хочеться так рано їсти, а, а ліки треба пити. Зробила каву і я що хочу, і принесла свою коробочку. Я хочу, поки світло не виключили, в мене є півтори години, посидіть, почистить нігтики. Так, лак я зняла, в мене тут безколірний такий був тільки. Ну, а зараз не знаю. Ну, якимсь намалюю. А поки що п'ємо каву. Фенді спить. Е, глянула температуру повітря на вулиці плюс три всього. Буде одинадцять. Ну, чи буде? Я, мабуть, і сьогодні сама. Тому пошукаю якусь роботу. А що на дворі, може, потепліє? Ну, на дворі можна знайти. В хаті я вже все переробила. Можна, правда, піти на другий поверх. А там ніхто не живе, там і, і роботи немає такої. Там чисто. Хіба, може, якийсь павучок завітав. Ой. З цим виключенням так, як рано виключають, а спати ще рано. Не знаєш, чим себе зайняти. Я позакачувала собі там оповідання. І ото лежу і слухаю. А потім засну, а воно собі розповідає. Ой, гаряченький клас. Кавовий напій. Чи кава? Раз з молоком, ну кава.
Таке життя, можна сказати, в самотності. Ну, коли Вікулечка приїжджає трішки, ну, вона й не повинна без кінця біля мене бути. У неї своє життя. Ну, коли приїжджають, то радості. Бабуля оживає. <laughs> Каже Наталя, та виключи ти свій телефон, біля малечі побудь. Я кажу, це ж йому буде пам'ять. Виросте і подивиться. Я знаю, ну, син розлучився десь, ну, він розлучення взяв пізніше, а перестали вони жити десь, малому було три з половиною роки, то біля чотирьох. А потім ось він, коли Саші не стало, малий приїжджав, ну, небагато, а потім зовсім перестав. Я йому показувала, скільки в нього відео, більше двохсот. То він так радів, каже, я даже не знав. Ну, відкіль же ти будеш знати, що у мене таке хороше детство було. Так і нашому малюку. А він зараз. Я його знімаю, а потім, коли він щось там сердиться або ще, я йому включаю відео там, де він, то він такий заліпуха. І, і прямо бере, бере телефон, так дивиться. Думаю, треба ще і оцей момент зафіксувати. Забуваю зарядити свій старенький телефон. І завжди тільки такий епізод шикарний. Нема чим зняти. Так, ну добре, каву я попила. І зараз сяду і почищу нігтики.
Зателефонувала Наталя. Каже, їдемо на кладовище, поїдеш, ти сама дома? Кажу, так. І я оце квіти останні нарвала і зараз біжу до них. Маргошечка, тебе не пускають додому?
Так іди. Іди вже додому. Я тут погуляю, почекаю. Що тобі відкрить? Ідем. Якщо там відчинено, пішли. Ну йди. Ідеш? Давай, іди. Ідеш? Давай, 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 давай. Заходь. Не хочеш? Чого не хочеш? Ну і чого ти не хочеш? От уже. Іди, я тобі тут відчиню, йди. Маргошка, іди. Наташа, я вже тут.
Ну, заходь.
Так, а що, може, на дворі підождать?
А ну та там холодно.
Да, я, я тобі Маргошку хочу запустити.
А так давай я її возьму.
Бери, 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 побігла.
Закривай, закривай.
Закрий. <laughs> Тоді я зайду. Та ж вона прийшла і проситься, щоб я її пустила.
Ну, конечно.
А де Наталочка, привіт.
Та глади там.
А, оце ти вже накупила. А я таки бачила по, по двадцять з чим-то гривень. А Віка мені за сорок п'ять купила. О, оця гарна, Наташ. Клас. А,
Да, я взяла ме- ну, тонша, щось вона мені воно вчора крутила трохи, ну щось не, ну, щось не дуже.
а ти вже крутила. А, Віка спитала, де ти брала трубочки е, такого кольору.
Та да.
Ага, я їй скажу. Каже, займайся. Нормально? <laughs> Так, що ти що тут іще купила? Наташа, а що це? А, це эти.
Гірлянда.
Гірлянда. Кріт купила. Що вона тут ще? О, оце гарна. Ой, супер. А ти ту не переробила? Ти казала, тут гілочку чи що, ще не робила?
Ні, ще ні.
Не робила. Поняла. А, а на, навіщо эти спар, спарж? Спашки, Наташ? А, я поняла. Угу. Ой. От, очі милі ручки. Ну і сьогодні швейну машинку візьми, може, гноміка зробиш.
Угу.
Бо вона важкувата, Наташ, я б принесла.
Та ну я піду возьму.
Ага. Ой, як тут грязько. Добре, що галоші оділа і взяла перебуватися. Оце тут ця могилка, що я хотіла поправляти, поправили, насипали. Іду до своїх, до чоловіка, до дочечки, до синочка. Ну, грязько. Грязько. Ну, тут уже трішки облагорожують. Ну, як тут витирати? Тут не витриш, хоч би не накидать. Так, привіт, мої рідні.
Все, квіти поміняла, лампадку запалила. Ну, не витираю, тут скрізь мокра тряпка така, як вроді дощ. Тільки лив. Ну, сьогодні не було, а може вночі й був. Дивіться, у нас тут трішки знову розростається. Ой, ну менше хоч сміття буде. Піду я до синочки. Пока. Привіт, хлопчику. Привіт. Ой, твої квіточки теж уже засохли. Ой, а на цьому місці поховані. Тут просто могила була. А зараз поховали, тепер не буду. А я там садила. Ну нічого. Куц. Ага, ось так. Ну і добре. Хтось буде тепер ухажувати за цією могилкою. Виходить, що я без окулярів не бачу, коли воно тут. Ну, поховали на цьому місці. Трішки тут побруднили. Ну, зараз можна це прибрати. Поставлю квіти, синочка. Тут у нас прибирають, прибирають. Оце жіночка похована. Часто тут бувають у неї. Трішки в тебе поприбирала, синочок. Лампадку запалила, а то я все забуваю, заєчка. Квіти замінила, тут трішки листя згребла. І ось о, і берійка, тут кущик, і тут кущик росте. Ну, це землю трішки можна буде потім прибрати, підрівняти, ну, може, навесні. Ну, а тут все добре. Все, пішла я, поїхали ми до Сашуні сусіда, до Славіка. Пока, сонечко. Скільки у нас воїнів уже тут. Все більше і більше. Ой. Привіт, Славік, Саша. Ой, тут скільки. Це солдати гвоздички приносили. Ага. Тут менше листочків, а в мене там багато у моїх. Гарні квіти. Все, всіх провідали. Трішки підремонтували прапор, бо щось зачепився. Все, пока.